Борітеся і поборете. Події, що відбулися в Україні протягом останніх півроку, закономірно тягнуть за собою зміни у світогляді людей і ставленні громади до умов життя.
Дороги розбиті, е, ніхто нічого не вкладає, тому що основна ціль – положити собі в карман. Понимаєте? Ну, е, лічні інтереси сільського голови.
За словами петрушинців, сільський голова Михайло Литвиненко майже десять років зловживав своїми повноваженнями. На хвилі масового збурення, доведені до відчаю свавіллям керівника селяни, створили ініціативну групу, аби змінити стан справ у рідному селі. По допомогу звернулися до приймальні народного депутата України Владислава Атрошенка і, заручившись його підтримкою та отримавши юридичні консультації, петрушинці ініціювали повторні збори територіальної громади.
Будемо вибирати голову, депутатів, які працюють, будемо працювати, тому що це наше село, нам жити, нам, наші діти тут, наші внуки, треба щось робити.
За законом проведення повторних зборів можливе за присутності третини представників. Із п'ятдесяти шести делегатів на збори прийшли сорок два. Запросили керівництво на чолі з головою районної ради, прокурора, районних депутатів, пресу. Запропонували зручну форму проведення – питання-відповідь. А звітував Михайло Литвиненко про використання коштів на благоустрій за дві тисячі тринадцятий рік. Перше питання стосувалося капітального ремонту ФАПу, який нібито провели за рахунок коштів сільради та частково сум на благоустрій.
І всі ми знаємо, що ремонт виконувався за кошти депутата Атрошенка не в тринадцятому році, а в дванадцятому році. Будь ласка, відповідайте.
Що я вам скажу? Може, ошибка й була, тому що у комп'ютері був дванадцятий рік, я набивав, і там ошибку, можливо, це буде.
У ході зібрання голова не зміг конкретно відповісти на жодне запитання, хоча люди намагалися отримати від нього тільки конкретні пояснення стосовно використання коштів громади.
Михайло Ніколаєвич, у нас до вас запитання, куди ділись тисяча двісті грошей?
Я не знаю.
Голова не знає, куди ділись тисяча двісті.
Навіть сільська бухгалтер не змогла допомогти своєму керівнику згадати напрямок використання грошей.
Яка сума зібрана за ці, ті, за всі послуги, за всі?
Особисті образи, зловживання при працевлаштуванні, залякування людей, махінації з виплатами за паї, корупція. І це далеко не повний перелік претензій жителів Петрушина до свого голови. Показовим став і виступ місцевого сільгоспвиробника.
Но есть опасная коррупция, ржавая коррупция, самая страшная коррупция, когда, улыбаясь, на собрании говоря, что все вы одинаковые и отношения одинаковые к фирме, лоббируются интересы одних, лоббируются, то есть проталкиваются интересы одних Которые должны триста тысяч громаде, вам триста тысяч, проталкиваются как родственников. И красный свет включается другим, который, я говорю вполне ответственно, мы можем отчитаться, двести тысяч мы наперед вам выдали.
Односельці одноголосно оцінили роботу сільського голови як незадовільну і визнали, що його дії суперечать інтересам громади та порушують чинне законодавство. Депутатів сільради закликали скликати позачергову сесію і прийняти рішення про недовіру сільському голові. Саме так жителі села Петрушин Чернігівського району виявили власну ініціативу і бажання жити по-новому, визначилися з власним майбутнім. А хочуть ці люди єдиного – гідно і чесно працювати на землі, яку по праву вважають своєю.
Боріться, обращайтесь, не бійтеся, висказуйте е, свої правду, кажіть. Кажіть правду і робіть те, що треба робити. Ми, за нас ніхто не зробить цю роботу. Це ми самі повинні будувати наше майбутнє.